Лисичка з качалочкою. Ішла лисичка дорогою та знайшла качалочку, підняла та пішла далі. Прийшла в село і стукає в хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка-сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під припічок. Її впустили. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує. А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку. Хазяїн, що вдієш? Віддав їй за качалочку курочку. Іде лисичка і співає. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла, і за качалочку має курочку. Прийшла в друге село, попросилася заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я б якось прилаштувалася. Її впустили. Лисичка лягла на ослоні, хвостика згорнула, а курку під припічок. Удосвіта лиска встала, курочку з'їла, а відтак і каже: Ой, а де ж моя курочка? Давайте за неї гусочку. Що тут вдієш? Довелося хазяїну віддати за курочку гусочку. Іде лисичка і приспівує. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла. І за качалочку має курочку, а за курочку має гусочку. Дісталася надвечір у третє село. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка-сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Пустили лиску. Ось вона вмостилася на ослоні, хвостик згорнула, а гусочку під припічком сховала. Удосвіта ледь зазоріло, лисичка встала, з'їла гусочку і каже: А де ж моя гусочка? Віддайте за неї дівчинку. Шкода стало хазяїну дівчинки. Посадив він в мішок величезного собаку і віддав лисиці. Що ж, бери, лиско, дівчинку.
Ось лиска й взяла мішок, вийшла на дорогу та й каже: «А ну ж бо, дівчинко, заспівай». А псисько з мішка як загарчить. Лисиця злякалася, лишила мішок і навтьоки. Тут собака вскочив з мішка і гайда за нею. Ледь втекла лисиця і у нору шмигнула. Сидить і приказує: «Вушки мої вушка, а що ви зробили, аби мене врятувати? Наслухали, чи пес не наздоганяє. А ви, мої ніженьки, що зробили? Чимдуж несли тебе, лисько, до нори, а ти хвостище. А я під ногами плутався, бігти заважав. Отакий ти лихий, начувайся тепер». І висунула лисиця хвоста з нори. Кусай його, Сірко! Собака накинувся на хвоста, витяг лисицю з нори, ледь живою вирвалася. Отож буде знати тепер лисиця, як хитрувати. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.